Що таке розлади особистості? Взагалі нам треба розуміти, що розлади особистості – це не про божевілля, а це прояв такої, знаєте, якоїсь емоційної нестабільності людей. Тобто, зазвичай все-таки ми маємо розуміти, що це такі, знаєте, як патерни поведінки, тобто шаблони поведінки, які людям були засвоєні ще з раннього дитинства, і в більшості вони сприймаються як частина себе, так? Як частина своєї особистості. Але в цих людей, тобто людей з розладом особистості, є проблеми з емоційною регуляцією, тобто не до кінця розуміються емоції, не до кінця вміються виражати емоції, так? Також проблеми з комунікацією, тобто взаємодії з іншими людьми, як взагалі правильно і тому подібне. Також можуть бути проблеми, знаєте, от як дії в стресових ситуаціях, тобто як людина діє, як взагалі собі допомагає в стресових ситуаціях. Більшість треба розуміти, що розлади особистості – це про те, що людина не до кінця адаптувалась, тобто вона, ну, вона не вміє, якщо чесно, вона не вміє адаптуватися, вона не знає, які шляхи для цього, тому що в дитинстві їй було не показано. Як наслідок зараз вона просто користується тим, що вона має. Так, в деяких моментах тому і вона проявляється такою, знаєте, дезадаптивними схемами, які інші люди можуть, знаєте, можуть бути маніпуляції, тобто різні взаємодії з людьми, які ви можете сприймати як дивні. Проте вони так були, знаєте, навчені, і як наслідок зараз використовують такі схеми.